Добрий день, знову з вами сьогодні Олександр Лашко. І мені хотілося б з вами поділитися думками щодо професіоналізму, ініціативності, ну і підготовки фахівців з державного управління. От зовсім недавно я почув від міністра Клімкіна по телебаченню заяву, що <clears throat> він ініціює створення Українського інституту. Що це таке? На його думку, в Україні сьогодні немає відповідного органу або такого державного утворення, який би пропагандував Україну за кордоном. От є інститут Гьоте у німців, є, ну, американський дім у американців, є французький Альянс Франце. А от в українців нічого такого нема, і він з усі своїми підлеглими заступниками ініціював таку групу, яка буде створювати, як він сказав, в тісній співпраці з іншими державними структурами України, ось такий український інститут. І цей інститут повинен стати провідником української ідеї за кордоном, повинен стати таким неформальним дипломатичним каналом, який буде розказувати, яка Україна чудова, які надбання в Україні є, культура, мистецтво і все таке інше. І все це разом повинно створити, на його думку, позитивний імідж за кордоном. Ну, що хотілося б сказати, що е, краще пізні, пізніше, ніж ніколи, і за ту кількість років, е, е, яку очолює товариш Клімкін свій підрозділ, то вже можна було б щось таке придумати. Е, можна навіть нагадати, що пару років навіть десь в сорока країнах не було призначені посли, е, що, власне, йому за посадою треба було б зробити. Ну, між тим, хоча й не всі посли призначені, ротації проведені далеко не в всіх країнах, і навіть в ключових країнах, таких як Швейцарія та інших, не було послів тривалий період. Клімкін все-таки звернув увагу на таку проблему, що нема в Україні <clears throat> Українського інституту для просування України за кордоном. З свого боку, я хотів би нагадати йому, що в Україні є Український дім. Створення цього дому починалося ще за Кравчука, тобто майже двадцять п'ять років цієї ідеї. Ну, сам як такий дім був створений трошки пізніше. І в статутних документах цього українського дому приписані практично ті ж самі задачі, про які згадує Клімкін. Ну, так вийшло, що на сьогоднішній день Український дім представлений тільки один об'єктом, хоча е, наприкінці дев'яностих років е, були підготовлені відповідні документи, <clears throat> були підписані прем'єр-міністром про створення Ялтинської філії Українського дому. Але е, Завдяки був такий е, фахівець по зв'язкам з українськими організаціями, представники президента в Криму, некто Власенко, який всю цю штуку поламав. І український дом не склався. І в тому будинку, в одному з літерних об'єктів цього будинку, був музей Лесі Українки. Але між тим, на сьогоднішній день щось схоже на український дім, він так, власне, називається Український дім, є в Житомирі. І він діє, наскільки відомо засобів масової інформації. Правда, ще років на десять раніше, як кажуть, там вже діяв і польський дім в Житомирі. Тобто, що я хотів сказати? Я хотів би сказати, що все-таки уряду і окремим урядовим структурним підрозділам досить вже займатися такою, скажімо, безплідною ініціативою. Тобто час від часу придумуються якісь ініціативи для чогось, ніби от вони перші люди на землі з'явилися, не вивчаючи досконало цю проблему, не розуміючи, чому ці процеси там пішли або не пішли. І, на мій погляд, досить займатися створенням задач для вирішення цих задач, а використовувати ті ресурси, які вже на сьогоднішній день є. Державне управління – це, власне, і є вміння оптимізувати використання тих ресурсів, які є сьогодні у наявності. І Український дім з його матеріальною базою, з його напрацюванням, його статутними завданнями, але це державна установа Український дім, цілком міг би зайнятися тими задачками, які сьогодні ставить перед своєю новою ідеєю, а це тільки на рівні ідеї, сьогодні Клімкін. Тому <clears throat> я так вважаю, що громадяни, громадськість, громадське суспільство більш ретельно повинно вивчати ідеї, геніальні ідеї керівників, міністрів, і все-таки або міняти цих е- призначених фахівців, або примушувати їх працювати ефективно і оптимізувати використання наявних ресурсів в Україні. Не така багата на сьогоднішній день країна, щоб полити гроші. Дякую за увагу.